Тегеран і Анкара сперечаються щодо місця проведення чергового раунду переговорів з приводу іранської ядерної програми. Він має відбутися 13 і 14 квітня за участю представників п'яти провідних країн світу. Раніше іранська влада пропонувала зустрітися в Стамбулі, втім думку раптом змінила і тепер виступає за Багдад або Дамаск. Прем'єр-міністр Туреччини Раджеп Таїп Ердоган засудив недипломатичну поведінку іранського керівництва.
Fakat şu anda ortada dolaşan teklif Şam veya Bağdat ipe un sermek.
Пропозиція зустрічі в Багдаді чи Дамаску – це марна трата часу, адже всім зрозуміло, що цього не станеться.
Bu iş olmasın denmiş.
Ніхто не поїде ні у Дамаск, ні у Багдад.
Çünkü karşı tarafın Şam'a gelmeyeceğini biliyor.
Тегеран потім зможе сказати: "Ми пропонували Дамаск або Багдад."
Bağdat'a gelmeyeceğini biliyor.
Маємо бути чесними.
Kalkıp işte bak biz Şam'ı da önerdik, Bağdat'ı da önerdik, bunu söyleyecek.
Саме через брак чесності іранці постійно втрачають свій авторитет на міжнародній арені.
Dürüst olmak lazım. İşte dürüst olunmadığı için dünyada sürekli olarak itibar kaybına devam etmektedirler.
Вони не розмовляють мовою дипломатії.
Bu diplomasinin dili değildir.
Попередній раунд переговорів групи 5+1 відбувся у січні минулого року в Стамбулі. Перемовини тоді зайшли у глухий кут. До складу групи входять представники п'яти постійних членів Рад безпеки ООН – США, Росії, Китаю, Франції, Великої Британії, а також Німеччини. Туреччина протягом останніх 2 років виступає у ролі посередника під час переговорів щодо іранської ядерної програми. Однак останнім часом відносини між Тегераном і Анкарою загострились, зокрема через сирійське питання. Минулого тижня настрій Тегерану зіпсувала конференція «Друзі Сирії». Вона відбулася у Стамбулі за участю 83 країн світу, представники яких зажадали зміни режиму в Сирії. Це викликало невдоволення іранців. Дамаск – один із нечисленних союзників Тегерана в регіоні. Неприємностей додала іранцям інша новина. Минулого тижня головна нафтова компанія Туреччини повідомила про зменшення на 20% імпорту іранської нафти. У такий спосіб Анкара підтримала ембарго, що його запровадили західні країни. Масло у вогонь підлили турецькі банки, які почали відверто цуратися Ірану. Здійснення транзакцій за нафтовими операціями упродовж останнього року дедалі більше ускладнюється через банківські санкції.